Розумний клапан захисту від протікання для всього будинку. По-перше, це Wi-Fi пристрій. Для нього не потрібен Zigbee шлюз, він під'єднується безпосередньо до Wi-Fi роутера. По-друге, датчик протікання один йде в комплекті і доступні ще як опція докупати їх до 7 штук на клапан можна під'єднати. Він вже йде радіо, датчик, в нього дуже потужний сигнал та дальність. Мануал, блок живлення в комплекті, живиться від розетки, звичайно, 220. Для того, щоб його підключити до застосунка та користуватись, потрібно встановити застосунок Adaptor Controls. Авторизовуємось. І одразу можна перевести на українську мову, доступна українська в застосунку. Заходимо, натискаємо "Додати пристрій", вводимо ім'я мережі та пароль мережі Wi-Fi, підключити. І на клапані потрібно активувати підсвічування будь-якою кнопкою і натиснути одночасно меню та Close. Блимає значок Wi-Fi, клапан перейшов в режим пошуку. І застосунок його зараз виявить. Є у нас клапан. Успішно додано. Тепер нам потрібно зайти до нього. Ну, тут, по-перше, в меню можна його перейменувати, поділитись, видалити. От. Заходимо до нього. І тут вже датчик доданий, але я покажу, як його додати заново. Щоб додати датчик, потрібно натиснути 5 разів кнопку меню. Нагадаю, що в мануалі це все є, але все ж таки 1, 2, 3, 4, 5. Є сигнал. І коли є сигнал, нам потрібно замкнути плюс та мінус на датчику. Все, датчик додано. <clears throat> Зараз він з'явиться в додатку. Є. Тобто ми його зараз даємо йому ім'я. Ім'я, щоб надати, треба натиснути один раз і прописати офіс, наприклад. <clears throat> Ну і все, а далі вже там налаштування можна робити по протоку, по ще чомусь. Тому, в принципі, все. Вбудована батарея, радіодатчик, все є в комплекті. По суті, якщо будуть питання, пишіть.